Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні днем додали нам електроенергію, більше домівок було зі світлом. На жаль, на вечір, видно, пошла большая напруга і автоматично виключається электричество. Я хотів би сказати людям і ще раз донести, що навіть сьогодні енергетики, ДТЕК не можуть сказати, де і коли виключиться напруга. Тому що як тільки в сети понижаються герци, воно автоматично виключається. Наші енергетики сьогодні працюють в аварійному режимі, працюють настільки, що іноді навіть більше, чим можуть зробити. Так що я хотів би вам сказати, віднестись з порозумінням цьому і щоб ми розуміли, що у нас іде війна. Я знаю проблемне питання в нашому місті. Я знаю один із самих проблемних сьогодні, 1 мая 2, дом, який вже 3 доби, мабуть, майже знаходиться без освітлення. Сьогодні працюємо там і робимо справу ту, яку ми зараз включаємо в цьому домі опалення. Я хотів би сказати, що ми всі вперше в такій ситуації, вперше в війні, вперше при підключенні на дизель-генератор включаємо дом, щоб хоча б в домі нема світла, нема тепла, хоч би щоб було тепло. Я знаю мікрорайон на Данченка 6, де стоїть котельня, на превеликий жаль, нема електроенергії там, і район без тепла. Ну, мы надеемся, что сегодня ночью должны включить электричество, и утром, уже с утра, люди почувствуют тепло. Мы хотим в это верить, если опять никакой-то не произойдет сбой в энергетике. Сегодня мы запустили пункты по зарядке телефонов. Сегодня телефоны заряджались возле нашего спорткомплекса, телефоны заряджались біля вулиці 1 мая 2, де ми пускали опалення. І завтра теж в цих пунктах будуть робити, і ще один добавимо. Наш губернатор Максим Михайлович Марченко провел нараду з хазяєвами «Копійки», і вони дали добро, що у них буде, в їхніх магазинах можна буде теж підключати, підзаряджати телефони. Так що, будь ласка, дякуємо губернатору, що така нарада була, і теж ми будемо допомагати місту, буде торгова марка допомагати, і разом якось це будемо робити. Ще хотів би сказати, що коли вчора була включена електроенергія, Данченка 3Б, загорілась проводка, ну, мабуть, пішла велика напруга, і дякуючи нашим електрикам, до 4 ночі робили, працювали і запустили дом. Я дуже дякую всім хлопцям, хто робить справу вночі. Мабуть, хто цього не бачив, я бачу це, я знаю, я їжджу там по вечорам, по ночам, по під'їздам, і всі працюють. Сьогодні всі працюють і роблять свою справу. Також хотів би сказати, що Моноліт вже запустив опалення, 13-й мікрорайон запустив опалення. Робимо, що можемо зробити. Хотілося б, звісно, щоб було краще. Ну, сьогодні ми надіємося, що там к завтрашньому дню, там, послезавтра, хоча б, щоб був графік відключення. Я розумію, я багато спілкуюсь з людьми і кажуть, що в одних по 3 доби нема світа, а в некоторых не виключають. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, в нашому місті з електрикою, там, з проводами все нормально, но коли не поступає до нас, ми тут нічого не можемо зробити. Ми надіємося, що не буде екстрених відключень. Хотілося б, щоб в цьому місті було світло і тепло. Хочу вам побажати спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.